Я понял, да. Сереж! Шановні присутні, шановні гравці, тренера, вболівальники. Слів немає. Нарешті, нарешті для мене чемпіонат завершився, тому що він був другий, але був непростий в зв'язку з тим, що у нас було дуже багато ігор, дивізіони, і сьогодні в нас завершився чемпіонат. Зіграли 64 гри. 64. Це за весь, можна сказати, аматорський чемпіонат, за всі, ну, стільки ігор не було. Взагалі не було, ви молодці, і я вам хочу На нашому нагородженні присутні поважні гості. Серафинюк Лариса Анатоліївна, професор, завідувач кафедри фізичного виховання. Привітайте, будь ласка. І Сергій Пліхта, виконуючий директор відділення НОК України в Вінницькій області, будь ласка. Сереж, може пару слів? Чи як?
Так. Добрий день, шановні учасники, шановні організатори, усі присутні, болівальники, маленька армія підтримки. Дуже дякую за запрошення. Дійсно, такі чемпіонати з такою великою кількістю ігор, з таким запалом, енергією, мотивацією сьогодні потрібні як ніколи. Дуже приємно, що Олімпійський комітет долучається до баскетбольної родини, долучається до будь-яких ваших заходів. Завдяки очільнику вашої обласної федерації ми завжди намагаємося допомогти медалями, присутністю, подарунками, просто відзначенням цього виду спорту на своїх соцсторінках, щоб вся Україна знала, наскільки Вінницька область є баскетбольною областю. Тим паче, що наш очільник відділення НОК України в Вінницькій області Борзов Сергій Сергійович прихильник баскетболу, тому завжди слідкуємо, завжди присутні, завжди раді вітати вас на таких чудових чемпіонатах. Дякую за запрошення і нехай.
Так. Переходимо до нагородження. Біжите, грамоту, медалі, біжите, грамоту, а я буду вам Нагороджується грамотою Вінницької обласної державної адміністрації Департаменту гуманітарної політики команда Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова за третє місце в чемпіонаті Вінницької області. По черзі. Лариса Анатольовна. Від мене. Конечно, ну як? Ну, нічого страшного. Друге місце посіла команда міста Вінниці, команда Терміти. Вітаємо команду Терміти!
Леша, раскачаешь кубок.
Ну і чемпіонами чемпіонату Вінницької області серед чоловічих команд стала команда Суперслонік місто Козятин! І це ще не все.
Увага! Ну а тепер переходимо до індивідуальних нагород чемпіонату. Найкращі гравці, нападаючі, захисники, центрові, розігруючі, MVP і так далі. Є в мене вже список, але хочу нас вперше вводиться такі, номінація. Хочу запросити кращу арбітриню чемпіонату області Романову Анастасію. Привітайте, будь ласка, Настю! Поїхав? Хто? Ви? Давай. Що ви взяли? Кращий нападаючий гравець, який максимально корисно приносить багато-багато очок для своєї команди. Кращим нападаючим гравцем стає гравець команди ВНМУ Сергій Мельник. Ще раз, будь ласка, Сергій Мельник, кращий нападаючий. Вау! Кращий захисник чемпіонату є Бондар Ярослав, команда Терміти. Кращий розігруючий, плеймейкер, голова взагалі на майданчику, другий гравець, коли грає як тренер. Кращий розігруючий Тарасюк Даниїл.
Це новий світ. Все, батя тобі ящик пива тепер.
Кращі розігруючі! Я думаю, що говорити, хто самий-самий-самий найкращий центровий, даже не обсуждається. Немикін Олексій! До речі, другий сезон підряд.
Я одновременно
Хватить їсти вже. Ну що там? Окей. Кращий тренер команди, яка перемогла в цьому сезоні, Абрамюк Руслан.
Це сьомий чудо Вінниці.
Ну і звісно, всі ж, хто ж MVP? MVP, хто? Хто? Як ви думаєте? MVP чемпіонату стає Могер Максим!
А, ти тут, я тебе шукаю.
Ми тут. Ну що? Перехідний кубок. Шановні, перехідний кубок їде до міста Козятина, команда Суперслонікс, будь ласка! Дякую вам, дякую. Наступний сезон, дай Бог, буде ще кращий. Будемо робити, творити для того, щоб ви всі грали, змагалися. Дай Бог нам скорішого миру. Дякую вам. Зараз, будь ласка, спільне фото, всі разом і команди окремо. І на цьому ми завершуємо нарешті чемпіонат. Стаємо, всі стаємо туди.
Ходімо Тараса.
Є?
Слава Україні!
Все, Вадим?
Щось маєте робити вроді, я тримаю.
Да, вони ще як обично ще мають. Шире, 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 шире. Раз, два, три.